Поєдинок рибалки Сантьяго з величезною рибою, яка носила його човен не один день, стала для письменника Ернеста Гемінґвея приводом розповісти про гідність людини, біль і щастя переможця. Інше його відоме оповідання «Прощавай, зброє» про кохання під час подій Першої світової війни, яке долає всі перешкоди. Свого часу засновник і керівник Криворізької академії руху Олександр Бєльський талановито переніс ці події на сцену театру. Рік тому майстра не стало, але його справа живе. Тепер уже молодший Бєльський звернувся до творчості видатного письменника. Він поєднав два твори Гемінґвея в одне ціле.
Теперішній е, директор, художній керівник і головний режисер театру Сергій Бєльський е, вирішив поставити виставу е, і доповнити те, що в батька з яких-то причин або не вдалося, або не було часу, або не було тих акторів, які б він хотів. Зараз всі зірки зійшлись, і тому Сергій виносить сьогодні на суд для нашого вибагливого глядача виставу, яка називається дуже коротко «Хем».
Поціновувачі творчості академіків сьогодні у театрі.
Це буде щось таке незвичайне, тому з радістю сьогодні прийшли, щоб побути саме тут. І вітаємо місто з такою чудовою прем'єрою.
Я вже був на трьох чи на чотирьох виставах. Дуже подобається. Не так, як взагалі в театрі, тому що танцями все показано, все показується, як прямо танцями все говорять. Так що дуже е, інтересно.
З великою радістю хочу долучитися і до мистецтва безпосередньо нашого міста, і хочеться підтримати трупу. Ну і більше того, дуже нестандартний варіант мистецтва, тому дуже хочеться насолодитися цим вечором.
Я бачила «Записки божевільного» ваші, і ну, всі вистави я ходила. Мені дуже подобається, я дуже люблю цей театр. Перший раз я його побачила на Мельпомені Таврії, коли жила в Херсоні. А коли повернулась жити в Кривий Ріг, то я на всі вистави намагаюся, ну намагаюся, інколи не попадаю, але намагаюся. Сьогодні вичитала, сьогодні прем'єра, ну як не піти?
«Хем» – це історія про мужність та волю на шляху до мети, про страх, любов і біль. У виставі однаково сильно звучать почуття обов'язку та відчуття жорстокості війни.
В виставі акула, яка обгризає, обгризає шмаття риби, це є, це є наше суспільство, красиве, напищене, пафосне, з яким по факту старий як поет вступає в, в дебати, тобто він бореться з ним. Є додатковий персонаж, це таке внутрішнє стерження самого старого, це Торіадор. Якщо в назві є «Прощавай зброя», то це там вона чіпляє війну, неважливо яку. Ми говоримо про саме явище. Війна, яка просто змінює долю людей, змінює домівки, когось залишаючись взагалі без нічого, навіть без душі.
У виставі грають і молоді актори. Для Анастасії це перша серйозна роль. Її герой – онук рибалки Сантьяго.
Не одразу вжилася в роль. Спочатку були репетиції, дуже багато репетицій, наодинці з собою репетирувала, а потім з Сергієм Олександровичем. І так потрохи, потрохи, і це було більш цікаво, цікаво, цікаво. І ось вже на сцені я така, ух, зіграла, і такий азарт <laughs> прокинувся, хочеться ще.
У Анни драматична роль. Вона зіграла дівчину, що проводжала коханого на війну.
Вона бореться не зброєю, а серцем. І вона його не втрачає надію, що він повернеться. І що мене більше всього зворушило, це те, що це не просто історія з вистави, це реальність, у якій сьогодні живуть тисячі українок. Жінки, які тримаються, моляться і вірять в те, що вони повернуться.
Прем'єра «Хем» присвята легендарному режисеру Олександру Бєльському. Він жив сценою, і серце його зупинилось на сцені. Феномен Бєльського, книгу про криворізького майстра пластичної драми, написала відома театрознавиця Алла Підлужна. Вона презентувала продовження книги. Воно має назву «Сила пам'яті». На цих сторінках глибокий аналіз останніх трьох вистав Олександра Бєльського. «Записки божевільного», «Я писав те, що серце співало» і «Співи сонця та тіні».
Ще при житті Олександра Гнатовича була така задумка, щоб продовжити розбиратися в феномені Бєльського разом з ним. І це було просто щастя. Я ще раз хочу наголосити на тому, що мені було надзвичайно творчо, натхненно працювати з ним. Але обставини так склалися, що цю роботу не можна було продовжити. Тому Як на мене, здалося, що найважливіше після всього цього залишити оту пам'ять для, для театру, для його акторів, для глядачів цього театру, ну і, звісно, для всієї театральної України.
Алла Підлужна захоплена неймовірною режисерською фантазією Олександра Бєльського. Каже, він надихав, мислив і творив метафорично. На мистецькій спадщині Бєльського можна вчити і виховувати цілі покоління артистів і режисерів пластичної драми.
Енергія цієї пам'яті буде надихати театр надальше. Він в надійних руках нового директора і Сергій, який виріс в цій естетиці, він все знає, все розуміє. І я не кажу, що він буде робити так, як Олександр Гнатович, він буде перевтілювати цю енергію в свою, в своє мистецтво, в свою естетику. І я просто переконала в тому, що це буде добре.
Коли я бачу його прем'єри, коли вони приїжджають і привозять щось незвичне, ну, Шевченка, ну як можна Шевченка показати без слова, да? Без жодного слова. І ти сидиш і просто не можеш відірвати очі від, від сцени, і ти, ти все розумієш, ти не наче читаєш Шевченка. Це авторський театр, це унікальний театр. І саме тому він сімейний театр. Да? Сьогодні син продовжує справу тата, і ми маємо надію, що ще побачимо якісь дуже цікаві, неймовірні прем'єри вже в постановці Сергія Бєльського.
Олександр Книга згадав свою тісну співпрацю з Олександром Бєльським. Криворізький майстер творив і на сцені Херсонського театру.
У нас в Херсонському театрі теж була вистава в його постановці, він ставив «Червоні вітрила», тому що, ну, якби у нас написання цієї роботи пов'язано з Херсоном, тому що саме в Херсоні автор колись побачив цей парусник, який повертався, і сонце посвітило, вітрила були червоні. І вона дуже довго вона йшла певний період, і ми дуже гордилися, дуже красива вистава була.
Виставу «Хем» криворізькі театрали зможуть побачити ще раз двадцять восьмого червня на закритті тридцятого сезону Академії руху. Без сумніву, спектакль пройде з таким же успіхом, як прем'єрний.
Коли ми вже відіграли прем'єру, наші гості свої слова подяки висловлювали, квіти дарували і все інше. Мене якось прямо осенило, що це було не тільки для нас, звісно, а й для Олександра Гнатовича, для того, що він в нас заклав і що в нас, <laughs> що нас рухає далі.
Ігор Кононенко, Олексій Васильченко, Денис Захаров. Постфактум.